Благословений, кого Бог повчає. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Якщо хтось любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу учні забули взяти хліб і, крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І Ісус застеріг їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Взнавши це, Він каже їм: «Чому ви перемовляєтесь, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте. Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків шматків зібрали?» Кажуть йому: дванадцять. А як сім на чотирьох тисячі, то скільки повних кошиків шматків зібрали? І вони кажуть: сім. Тоді він каже їм: ви ще не розумієте? Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.
Дорогенькі, любі, кохані сестрички наші, парафіяни, Божі діти. Про що пан Єсус запитує учнів, якщо каже, чи ви ще не зрозуміли того, що сталося чудом? Коли ми згадуємо теж уривки Святого Писання про розмноження хліба, то теж розуміємо, що пан Єсус, щоб нагодувати людей, які слухали Його, вчинив чудо розмноження хліба. І учні при цьому були, бо сам Господь їх залучив до цієї справи, казав їм шукати хліб, там приносили рибу, розділяли людям, потім носили цей хліб і рибу, і каже Ісус, чи ви цього не розумієте? І як співставити тут так звану закваску фаризеушів, фарисеїв і цю ситуацію, яку пан Ісус каже про розмноження хліба. Тут потрібно на таку допомогу взяти ще приклад з Євангелії, коли Ісус ставить дитину перед учнів і каже, якщо ви не будете як діти, в Царство Боже не війдете. І тут йдеться про таку цілковиту довіру до Бога. І не то, що байдужість, бо часом дитина, ми так здається нам, що вона байдужа до всього, йде так на произволяще, робить, що попало, а потім думає. Але тут є важлива річ, що дитина завжди перебуває в такій навіть підсвідомості, в довірі батькам. Наприклад, якщо нам треба кудись там поїхати, батьки збираються, беруть дітей. Діти взагалі не думають, що там треба передягнутися, куди вони їдуть, що будуть їсти. Їм взагалі це в голові, напевно, ніколи немає. Так? Ви теж маєте сім'ї, знаєте, як то з маленькими дітьми кудись їхати. Ніколи дитина не питається, мама, а ти взяла гроші, або тато, а ти взяв полуденок в дорогу? Їм це навіть в голову не приходить таке питання. Вони просто свідомі того, що вони з батьками і, і все нормально. І коли е, сьогодні учні починають надіятись на себе, е, є такі, ну, дорослі, виховані, е, свідомі, практичні в житті, почали один другого питати, а де ж хліб, хто взяв полуденок, ми йдемо з Ісусом, десь там човном пливуть, кудись, і що буде тепер? І каже Ісус, що це є закваска фарисейська і закваска Іродова, тому що вони всі покладалися на себе. І коли Ірод почув, що народився Ісус, і його, цей Месія маленький, його мають проголосити царем, то відомо, щоб цього не сталося, він повбивав дітей, Ісус мусив тікати до Єгипту. І це все таке, знаєте, довіра до себе, розположення тільки все про, про свої сили. Але дуже важлива річ є та, щоб людина зрозуміла, що ми маємо так званий ліміт, тобто маємо якісь сили, здоров'я, поняття до якогось часу, а потім ми і так є здані на когось. Я мав таку можливість бути в старших людей, піти сповідати і комунію носити до людей, які вже мають під дев'яносто років. І ситуація така, що е, сам голова сільської ради, який там тридцять років проробив в колгоспі, маючи під дев'яносто років, він такий старенький, простенький, скажімо, як мала дитина, і колись як я був маленьким, а він був начальником, то відомо, всі його так боялись, як якогось Леніна, ну не то, що там боялись, просто з якоїсь сторони якби поважали, боялися там щось сказати лишнє, і він відчував себе майже на, на все село, на всій район начальником. І коли е, я прийшов до цих людей додому, просто побачив якби маленьких дітей в колисці, мають майже по дев'яносто років, і чоловік, і дружина, а вони в своїй старості, в своїй немічності вже залежні від других, від своїх дітей, залежні від когось, самі вже не можуть сам до костьола піти, вже треба, щоб ксьондз прийшов. І це є така надія на себе. Ірод цього не розумів, думав, що він буде царем сто років чи більше, і тоді знищував цих дітей. Тому Ісус каже, стережіться такої закваски, бо так як закваска робить хліб, так само ця закваска фарисейська може наробити багато чого поганого в житті. І коли людина сама на себе надіється, то втрачає з точки зору, з такої головної точки зору самого Бога. Очевидно, ми чули, навірно, не раз, що там на Бога надійся, сам якось, як там правильно є, сам не, да, не, не прозівай.
Не зівай чи як?
Очевидно, якби є в цьому трошки правди такої, що не можна сісти, скласти руки і нічого не робити. Але там є трошечки такий якби підступ, теж сумнів, що от без мене нічого вже не буде, так? Але сто років до мене світ існував і мене не було, і я колись там помру, ще, може, сто років пожию. І теж буде і Петриківці, і Сатанів, Городок, і Хмельницький, і Вінниця, що хоче, і без мене дадуть ради. Тобто тримати цю свідомість, що ми не є якимось там центром світу. Да, ми є неповторні, ми є діти Божі, для Бога ми є одні, єдинственні, які найцінніші на цьому світі. Але це Бог нам дає ціну, а не ми собі. Тому Ісус каже їм, що ви не бачили, як ці люди, які були і п'ять тисяч, і чотири тисячі людей, і хліб їли, і ніхто голодний не пішов, чи ви цього не розумієте? І дуже важливо є побачити в Ісусі і тата, і маму. Якщо ми, як діти, бачимо в Богові наше спасіння, то ми вже не мусимо думати повністю за те, що так по-людськи нам є потрібне. Тому що сам Господь є тоді той, хто нам, нас забезпечить, хто з нами заопікується. І тут є, власне, різниця між цією закваскою фарисейською і надією на Господа, що ми, коли маємо Бога, очевидно, можемо самі старатись, допомогти Богові, скажімо, той полуденок в дорогу взяти, але щоб ми не думали, що весь світ залежить тільки від нас. Ось така сьогодні якби суть, мораль цієї Євангелії, це восьмий розділ Святого Марика.
І просимо Бога, щоб ми завжди, навіть якщо стараємось, щось робимо, дбаємо про своє життя земне, щоб ми завжди пам'ятали, що це тільки з Божої благодаті ми можемо робити, бо якщо є здоров'я, то і город посадимо, якщо нема здоров'я, то і навіть готовий хліб до стола можемо не взяти, тому що це тільки ласка Божа, що ми можемо щось на цьому світі зробити, щоб ми про це пам'ятали, за це Богові дякували і шанували кожну благодать, яка від Бога походить. Амінь.
Богу подяка.